Я не буду зараз підводити ніяку доказову базу, я просто скажу своє переконання, яке сталося у мене, ну, буквально тільки що. Я глибоко впевнений, що всі радикальні феміністки – це просто жінки, які ненавидять чоловіків завдяки невдалому досвіду. Тобто в кожному чоловікові вони бачать свого бувшого, який зробив їм боляче. І все, нема ніякої більше причини. Вся оця боротьба за права жінок – це все повна лажа, є просто ненависть на конкретну людину. В чоловіків аналогічно. Вони отримали негативний досвід і вони просто ненавидять жінок. Ну, деякі, не всі, звичайно.